Якщо в тебе обмаль часу для себе і є тільки п'ять хвилин, я рекомендую робити саме такі вправи для того, щоб тримати своє тіло в тонусі та мати гарний результат. І так, перше, що нам потрібно зробити, це запустити метаболізм, тому ми будемо з тобою бити в цю точку животик, верхня частинка, один, два, три, чотири. І отак от робити хоча б сорок секунд. сорок секунд ми робимо зверху, потім опускаємо коліна і для того, щоб підтягнути живіт, ми починаємо працювати в нижній частині, так само запускаючи нашу точку. Животик втягуючи до себе, також сорок секунд. Максимально в себе. Угу. Ось тут ти затискаєш разом з тазом, ось тут твоя точка, і ти відпускаєш разом з тазом. Потім знову затискаєш, працює таз і працює наш животик. Угу. Супер. Для того, щоб підтягнути шкіру і прибрати набряки, нам потрібно з тобою буде зробити дуже легку тряску, але робити її потрібно хоча б хвилину п'ятдесят, а краще три. Дренажимо ногами, розслабляючи повністю нижню частину тіла. Дихання рівне. Давай з тобою хвилину зробимо дуже лайтово, а другу хвилину, хвилину зробимо максимально інтенсивно, для того, щоб розігнати лімфу. Угу. І в нас ще залишилась ціла хвилина часу, тому для того, щоб циркулювала кров в нижній частині, для жінок це дуже важливо, ми з тобою порухаємо животиком по колу, максимально затискаючи середню точку в себе. Відправили живіт вперед і затиснули. Відправили і затиснули. Максимально старайся ось тут затримати точечку. Це як масаж внутрішніх органів. Ось такі вправи потрібно робити кожного дня, і вже через п'ятнадцять днів ти відчуєш легкість і перший свій результат.